Часто ми списуємо своє нездужання на різку зміну погоди. Насправді ж, куди більш істотний вплив на наш організм спричиняють спалахи на сонці, тобто магнітні бурі. Вони тривають, як правило, 2-3 дні, але їх пік триває близько доби, і саме в цей час ми відчуваємо дискомфорт. Це головний біль, підвищення або різке зниження тиску, біль в суглобах, нервозність і дратівливість. У січні 2014 року сонце потривожить нас магнітними бурями лише кілька раз. У решту часу метеообстановка повинна бути спокійною. Отож, магнітні бурі в січні будуть у такі дні та години. 17 січня з 2 до 4 години ранку, 18 січня з 5 до 7 години ранку, 22 січня з 13 до 14 години дня, 30 січня з 16 до 18 години. Ось кілька порад для тих, хто схильний до впливу магнітних бур. Намагайтеся в дні магнітних бур уникати підвищених фізичних навантажень, не плануйте далекі поїздки і відрядження. Якщо вам не вдалося перенести вояж на більш сприятливий день, запасіться хоча б звичайною валеріаною або валідолом. Також, якщо ви приймаєте певний курс таблеток, які вам прописав лікар, у дні магнітних бур не варто припиняти їх приймати. Вважається, що лише 10% людства по-справжньому страждає від надмірної сонячної активності, а інші 90%, ознайомившись з прогнозом магнітних бур на найближчий період, придумують собі симптоми і вірять у них. Чи так це насправді, вирішувати і перевіряти вам самим.